Коротше, виїхав з колегою, їдемо за грибами. Збираємо трохи грибів. Відомо десь 25 кілометрів. Так, ми вже проїхали 7 кілометрів і їдемо далі. Поки ще файна погода на вулиці. Вже так свіжувато, але сьогодні маємо п'ятницю, святковий день в Німеччині і
Через 200 метрів поверніть праворуч.
вийшло сонце, трошечки гріє, можна проїхатись, щоб не сидіти вдома без діла.
Привіт. Їдемо на гриби. Дуже далеко, 25 кілометрів.
Так виглядає німецькі вулички. От. Зелений світлофор. Можна їхати. Я колись жив в тому місці років два назад. Пів місяця я жив ось тут прямо в центрі, це рахується центром, а один рік я жив трошки збоку.
Через 200 метрів продовжуйте рух дорогою.
Потім переїхав в інше місто. Люди відпочивають. Коротше, виїхали з того міста маленького, їдемо вже через поле. Тут, бачите, росте як він, ріпак. Малий на ровері валить. Україна така німецька. Геркулес називається. Коротше, вже машина. І цей. І петляємо далі. Ще трошки. Як трошки? 13 хвилин показує, але 13 кілометрів точніше, а хвилин 42, але щось так. Чи це правда, чи ні? Що ж, 13 кілометрів треба їхати 43 хвилини.
Ну я сильно далеко.
Коротше, печемо.
І половину.
Буде щось файне, підключуся далі. Їхали ще з дороги, маємо таке файне озеро. На 5 хвилин, кажу 5 хвилин, на 2 хвилини вам покажу. Їдемо далі. Щоб не втрачати часу, бо Цей самий. Ще треба трохи їхати 40 хвилин, щоб встигнути. Бо потім вночі повертатися додому опасно, це опасно. В таких байках.
Диви, вже тут твої гриби, диви.
Погодка така файна.
Диви, ще тут.
Якісь гриби є, але то пісюги.
Пісачки.
Ні, то пісюги. Їдемо далі. Гриби 100% є, бо файна погода, сонце світить. Перед тим дощі були, от щось більше схоже.
Що то є? То і він тут.
Слимак чи що то. Слимаки. <laughs> Село. Знов в'їхали в село і називається Ернстгарден. Ернстгарден. Якщо вам подобається відео такого формату, підпишіться на канал. Можете вліпити того лайка, не шкодуйте. Буду знімати більше для вас такого контенту. Якщо побачу, що якась активність є. І ще заодно, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити ні одного відео. І так як можна тут Феррарі, так як на каналі переглядів більше, ніж підписників. І то трохи демотивує. Давайте, щоб в мене піднялася мотивація, то трохи накидайте тих лайків, не шкодуйте. Зараз буде трохи таких розворотів, як можете бачити, об'їздів і так далі. Течемо далі. Гляньте просто, яка краса, яка класна погода сьогодні. Сонечко світить, гріє в спину. Більше, коли крутиш педалі на велосипеді, то зразу стає тепліше. Зараз побачите спереду кайфові озера. Скільки води. Кайф. Я по правій стороні. Сонечко виблискує, вода як блиститься.
Поверніть праворуч.
Маємо прямо такі стовби з натягнутими такими тросами. Тут вирощують хміль для півасика. Півасику то життя. Може, потім собі заїдемо в магазин, купимо півасика по дорозі і поїдемо на хату. А за той час лайки, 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 перегляди. Того лісочку вже залишилося 850 метрів, 3 хвилини. І в загальному наша дистанція, яку ми приїхали, то була 25 кілометрів від дому. Ще буквально рукою подати, вже будемо на місці.
Цікаво, цікаво, чи щось буде, чи назбираємо. Чи взагалі нічого не буде, поїдемо додому з пустими руками. Побачимо, що там.
А?
Коротше, приїхали, зараз будемо роверики ставити.
Ну, понятно.
Коротше, лишили ровера, ніхто їх точно не візьме, бо то Німеччина, нікому ті зломи не треба. Йдемо всередину за грибами.
А ти як ти тут? Та не добре. Коротше, ми були там того року тут на грибах. І прийшли ще цього року. Починаємо сезон.
Трошки вище.
Розпочинаємо сезон грибів.
Хоч я буду знімав, щоб тебе теж було видно в кадрі. І себе, і тебе, бля, і всіх.
Так, тут вже грибники вертаються. Щось назбирали.
Добре, лишили ровера. Йдемо, полазимо трохи по лісі. Йдемо тому, диви, як файно там виглядає. Ну а що?
Ну йдемо.
А чи думаєш, там не водяться?
А ми якраз йшли тим хребтом і так в ту сторону йшли. Там такі файні мохати.
Ну, то йдемо туди. Такий файний мох під ногами. Як в якомусь фільмі.
Як хобіті, пам'ятаю.
Ну, як в фільмі «Хобіт», щось таке. Маю надію, що тих гадюк вже нема.
О, сироїжка.
Що вже все поховало.
Сироїжка є.
Такий грибочок знайшли. Але то хтось, може, і навіть викинув, бо лежав вже зірваний.
Його можна сирим їсти.
Ну так вже не будемо нагло аж ритися, але
О, ще один такий я знайшов.
будемо старатися знайти такі гриби, що яких видно, а не просто. Є гриби, такого видно їх трохи, але якісь пісюги. Таких білих грибів або щось такого поки що не видно. Але просто погляньте, як воно файно виглядає все. Трохи задихався. Одне поле, ні одного гриба не видно нормального. Опа, що це таке? Якась пісюга. А дуже схоже було на білого гриба. Опа, опа, іди сюди, маленький. А на тобі. Дивіться, кого файного біленького знайшов.
Є?
Красавчика. Та ви що, ото пісня.
Ну.
То білесенький у нас.
Ну.
Молоденький, якраз на підливку, на зубку. Ти маєш ножик, що будемо так?
Маю ножик.
То ходить, давай сюди, зрізай.
На тобі ножик.
Або на, я знімаю, буду зрізав. Дай мені того ножа.
Коротше, ну ти, звісно, ножа замотав по-людськи.
Перший грибочок є.
Коротше, колега замотав ножа, дивіться, яка. Не шутки.
Ну.
Знімаємо, зрізаємо грибочка такого файного. Та ви що, він виглядає просто ідеально.
Чекай, я тобі дам. На кульок.
Та ви що, це пісня.
Кидай в кульок та й.
А пахне як. Ні, пацани, я люблю збирати гриби. Я колись такого в дитинстві в баби в селі постійно, тільки почався сезон грибів, то мене нема вдома, я на грибах. Чистити так, щось з ними робити, то не дуже, але сам процес збирання тих грибів, то щось з чимось. То так само, як ходити на рибалку, така сама штука. Їсти люблю рибу, лапати люблю, але чистити не люблю.
О.
Опа, щось знайшов. Бабка.
Це добрий з них. Добре.
Бабка хіба, так? Або бабка.
Угу.
Бабка, бабка. О, дивіться, яка файна. Бабочка без одного. А, ти взяв два, сорі.
Так, во ще один маєш.
Без жодного, рахуйте, що.
Ще один.
Хробачка. А тут два, дивіться, пацики на моциках, повним баком бензика.
Дивись, само ще один во.
Яка красотка.
Тут во.
На, ти що ви, пацани, та то пісня. Я десь читав, якщо чесно, що не потрібно зрізати, що ти як зрізаєш, корінь лишається і то все згниває, коротше.
Так.
І що типу, потім не росте на тому місці гриб. Треба виривати і потім нові ростуть, бо там все одно коріння є.
Так. Ну, тут мені вже подобається. Того що в нас.
А, так, щось знову знайшли. Тоже бабка, але вона вже, як можете бачити, зігнила. Така нам не пасує. Такий густий лісок, але грибочки ростуть. А, ти що, диви, який колір файний.
А, да?
Такий аж фіолетовий такий. Навіть не фіолетовий, ну щось є так, трошки фіолетовий.
Підберезник чи підосичник?
А то взагалі гриби? То може можна гриби, щось так незрозуміло виглядає.
Того? Та гриб.
А, дивись, то він ж не має навіть подушки тої ніякої. То може пісього.
То не добре.
Ні, то викинь. Ну от я не буду того брати. На всякий случай викинь то ліпше.
Так, ну десь туди ходить.
Хто ходив? Ти?
Ну. Ми тут з Олегом пролазили так далеко так.
О, сюди! Є, дивіться, який красавчик. Заховався в траві. Сюди. Слимачки делікатно його поїли, або якісь комашки, але він не червивий, нічого, молодий грибок. Трохи розділилися, щоб було більше шансів знайти щось. І Шукаємо. Опа. Ще один. Так, його можна взяти чи ні? Ну, цей теж можна взяти. Грибочок. Якщо ви додивитесь до кінця відео без перемотування, то ви самі будете знати. Так, погляньте, який красавчик малесенький. Ще один. Ах, випадково шапку зірвав йому. Майже. Такий молодесенький кайф. Опа, ще один грибочок. Зараз глянемо. Ах, випадково зламав. А, він весь вже черв'явий, можете глянути. Нехай так і стоїть. О, знову бачимо, але то теж писюга, бо немає губки знизу. Йшли, йшли, і тут бачу знову грибочок. Солодесенький, молодесенький. Дивіться, яка красотка. Красоточка. Пісня, та ви що? Та то пісня. Тоже до пакетика. О! Але це не гриб, а опять та пісюга. Але така файна, як намальована. Шукаємо, шукаємо. Кабаносик, що вирішили поїсти і попити. Хотів сказати пиво, але водичка. Зараз будемо йти до роверів. Може, ви самі бачили, скільки ми назбирали, не буду вже показувати, бо от такий кульочок малесенький, якраз буде на підливу. На початку ніби були гриби, але виявилося, що не дуже багато. І не будемо затягувати, бо вже 5:30 чи 6:30. Нам додому ще їхати годину з копійками. Отож, дякую, що всі подивилися це відео. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до нових відео.